Всім привіт! З вами знову Назар. Усі ми відчуваємо наближення свят, і тому я з вами поділюся новим салатом під назвою хризантема, який буде зіркою вашого столу. Не будемо витрачати час, так що приступимо до приготування. Для цього знадобиться копчена курина грудинка 250 г, консервована кукурудза 150 г, мариновані гриби 300 г, 4 натертих відварених жовтка, майонез 150 г, чіпси 40 г, одна відварена натерта морква, натертий сир 100 г. Нарізаємо грудинку мілким кубиком. Гриби нарізаємо соломкою. Збираємо салат. Перший шар морквяний. Шар змащуємо майонезом. Шар з м'яса. Після сітки майонезу додаємо кукурудзу. Слідуча сітка з майонезу. Далі гриби. Легенька сітка з майонезу та жовток. Майонез та сир. Та прикрашаємо чіпсами. Ось така краса у нас вийшла. Спробуємо! Це блюдо можна спробувати навіть без приборів. Як для молодого любителя чіпсів, цей салат бездоганний. Смачного вам!